Друзі, всім привіт! Славко, і ми починаємо готувати смакоту. Дивіться, є в нас фарш з курчатик. Рубаємо цибулинку дрібненько. Нам десь на цю кількість буде потрібно половинка. Порубали цибулину. Так, перчина солодка. Вибираємо з неї насіння і відправляємо її туди ж. Також дрібненько. Будь здоров. Перчину сюди. Помидор міленько. Туди ж гузно киш. І також рубаємо міленько в наш фаршик. Помидора нам знадобиться десь половинка. Помидор нарубаний. Сюди. Зелень. Багато. Кріп, петрушка, цибуля. Міленько. Дрібненько. Чим дрібніше, тим краще. Якщо десь буде здоровий листок, порубаємо його ще раз. Грами, кілограми, тонни, звісно, як звичайно, все в описі. Страва елементарна, смачнюча, готується п'ять хвилин, жарище. Сидіть біля мангалу не дуже хочеться. Тому показую, як приготувати смачнючу страву швидко. Сюди. Часник, чотири зубчики. Також міленько. Часник. Сюди. Терка, сир. Сюди.
Добре перемішуємо з нашим фаршиком, щоб була в нас однорідна маса. Ах! Скажіть, що вона вже виглядає некрасиво, і всі ж розуміють, що то буде гіперсмачно. А от що ми його покладемо, ото буде ще та історія. Вимішуємо до однорідної маси. Не треба його там відбивати, щось робити. Просто до однорідної маси. Ловко вимішали, солимо. Солимо, присолили, приперчили. Отакого. Червона копчена паприка. Куди ж ми без неї? Дасть колір, аромат. Все, ще раз ловко вимішуємо на протязі пари хвилин, щоб в нас все змішалося. І будемо показувати, що з цього вийде. Круглий лаваш. І наш фарш. І отако його сюди. І на пів лаваша його таким однорідним слоєм пробуємо розмазати. Ото все, що у вас залишиться з цього, можна буде вкинути в морозильник і готувати таку штуку постійно, як у вас є лаваш. Дивіться, бамс. На п'ятдесят відсотків прикрили. Дивіться, чебурек не чебурек, але смачно неймовірно. Так само робимо з іншими лавашиками. Нас четверо, ми зробимо чотири штучки, кожному по одному. Так, Ігор?
Так.
А тако. Рівномірним слоєм на п'ятдесят відсотків заповнюємо наш лавашик. І тільки оп! І склали. Все лишнє прибрали. Чотири наші пиріжечки готові. Отако їх ловко придавлюємо, щоб вони трошки пропиталися фаршем, і газуємо палить багаття. Оце в морозильник. Можна готувати буде, ну, достали, розморозили лаваш, бабах, п'ять хвилин і у вас смакота. Газуємо, палим вогнище. Льємо олійки. Небагато, щоб тільки трошки помазати стіночки.
Ждемо, поки розігріється наш саджик. І будемо смажити нашу оцю смакоту. От такі от пиріжечечки. Вже трошки починає шкварчать, але треба підождати, щоб він підігрівся ловко, щоб дати йому ту скоринку таку, щоб діти просили, гризли, а дорослі гризли мовчки, тому що смачно. Чекаємо. Дивіться, пательня наша підігрілася. Викладаємо наші псевдочебуреки. Я думаю, по п'ять хвилин з кожної сторони фаршик, овочі, все міленько, красивенько буде готово. Чекаємо. Так, дивіться, починаємо перевертати. Скоринка є. Ага! Смакота яка. Перевертаємо і смажимо ще п'ять хвилин. Включимось. І ось минуло у нас ще п'ять хвилин. І ми викладаємо нашу красу. А! Зараз трішки підстигне, і ми з вами засмакуємо, я покажу, що то є таке. Друзі, дивіться, яка краса, і прийшов час спробувати оцю нашу смакоту. О, дивіться, яка вона в розрізі. Дивіться, яка краса. А ароматна. Ех, Славуня, давай. М-м-м. М-м-м-м-м-м. Друзі, це тиво. <laughs> Це не перевершено, і тут я не шуткую. М-м-м. Соковите, смачнюче, дебелюче. Тому, друзі, як звичайно, лайк, дізлайк, матюк, підписка. З вами був Славко, а я буду їсти.